З Херсона вилетів перший літак до Москви. Сталася ця без перебільшення довгоочікувана подія 27 липня. О 9 годині ранку літак Ан-140 залишив Херсон, аби через 3 години доставити своїх пасажирів у столицю Росії. Великою мірою семилітній простій Херсонського аеропорту закінчився завдяки зусиллям нинішнього губернатора Херсонщини Миколи Костяка. Відродити аеропорт стало однією з пріоритетних цілей очільника. І 10 квітня цього року область таки стала доступною для авіарейсів.
До цієї події ми йшли протягом достатньо тривалого часу, але на сьогодні ми можемо констатувати той факт, що нарешті перший літак регулярного рейсу Херсон-Москва відлітає до столиці Росії. Ця робота проходила, це була спільна робота Херсонської обласної державної адміністрації, обласної ради, органу місцевого самоврядування. Тому я сьогодні вітаю всіх вас, присутніх тут, всіх херсонців з цією визначною подією для нашого регіону.
С помощью этого рейса начинается возобновление работы Херсонского аэропорта на постоянной основе. Это стало возможным благодаря консолидации усилий депутатов Херсонского областного совета, облгосадминистрации, специалистов-авиаторов. И с помощью этого мы получили, значит, такой подарок.
Першою на співпрацю з аеропортом «Херсон» пішла авіакомпанія «Мотор Січ». Саме її літак здійснюватиме регулярне перевезення пасажирів у спрямуванні «Херсон-Москва». Наразі літак курсуватиме двічі на тиждень по вівторках та суботах, однак пізніше, з огляду на рівень продажів квитків, кількість рейсів збільшиться до трьох.
Я считаю, что рейс состоялся во многом благодаря двум людям. Это вашему губернатору Николаю Михайловичу и нашему президенту нашего предприятия «Мотор Сич» Вячеславу Александровичу Богуслаеву. Два человека, им намного было проще договориться, еще и потому, что это оба закоренелые, я бы так сказал, хозяйственники. Поэтому все это сказано и сделано.
Однак наразі подією став перший виліт до Москви. На суботній рейс 38 доступних квитків викуплено було 20. Перших пасажирів зустріли за усіма правилами української гостинності. В залі аеропорту грала жива музика, а на пункті паспортного контролю чоловік та жінка в національних костюмах дарували відлітаючим подарунки, аби у далекій Москві пасажири зберегли маленьку згадку про Херсон. Самі пасажири не приховували радості. Для багатьох з них поява авіасполучення між Херсоном і Москвою стала справжнім подарунком. Замість цілої доби у жаркому поїзді лише 3 години льоту.
Во-первых, аэропорт чище, красивее, чем в Николаеве.
Красиво, уютно сделали, хорошо сделали. И ближе. Мы вот приехали от сестры, буквально 10 минут мы в аэропорту.
Конечно, очень приятно, что спустя время мы можем снова воспользоваться такими услугами, потому что через Николаев не вполне удобно, не говоря уже о других вариантах.
Это очень удобно, это выгодно по деньгам, потому что сейчас такой уж колоссальной разницы между поездами и самолетами нет. Ну и, конечно, летом в поезде это большие трудности. А если ты еще едешь с детьми, там, с внуками, то это, конечно, в поезде проблема. А самолет 3 часа с комфортом прекрасно приехал, аэропорт находится очень близко от города. Вызвал такси, приехал. Я считаю, что это очень прекрасно, что вы открыли теперь у нас между Россией и Украиной такой удобный путь.
З нагоди відродження в аеропорту встановили нові рентген-апарати Rapiscan 628 XR. Тепер контроль багажу проходить за всіма правилами.
Организация таможенного контроля здесь налажена, значит, созданы все необходимые условия для досмотра багажа, ручной клади. И вот сегодня все это прошло апробирование, значит, никаких нарушений не выявлено.
Ан-140 приземлився у Москві о 13 годині за місцевим часом, а вже о 14-й здійснив виліт наступний рейс до Херсона. У планах Херсонського аеропорту відкриття регулярного авіарейсу «Херсон-Київ». Наразі його комерційна доцільність на стадії вивчення.